Привіт, мої любі! Якщо ви шукаєте історію, яка поєднує жах, психологічну драму та глибоку людську трагедію, залишайтеся зі мною. А ще не забудьте підтримати канал підпискою, бо попереду ще багато історій, про які світ не має забувати. Сьогодні я запрошую вас у самісіньке серце Індії, до багатоголосої спекотної емоційної Калькутти. Це місце, яке славиться величними храмами, духмяною вуличною їжею та вісімнадцятьма мільйонами жителів, що живуть у ритмі постійного руху. Але серед цього галасу, в затінку дерев і старих будинків на Робінсон-стріт три, стояв особливий дім. Величезний, яскраво-червоний, мов із фільму, і водночас мовчазний свідок людської трагедії. Місцеві давно обходили його стороною, а коли правда вийшла назовні, навіть найскептичніші почали вірити, що цей будинок проклятий. Тут жила родина Дей, батько, сімдесятисемирічний Арабіндо, колишній службовець, його донька Дебджані, сорокадев'ятирічна вчителька музики, що любила грати на роялі перед уроками, і син Парта, сорокачотирирічний інженер-програміст, який колись працював у США, а потім повернувся додому. Їхнє життя не вирізнялось нічим незвичайним, принаймні на перший погляд, але те, що відбувалося за дверима будинку номер три, довгі роки залишалось невидимим для зовнішнього світу. Це була родина, яка поступово зникала з полю зору сусідів. Вони не виходили з дому, не розмовляли ні з ким, навіть продукти їм залишали під дверима. Вони перетворилися на привидів, тихих, відокремлених і глибоко нещасних, і ніхто не здогадувався, що за тишею ховається труп, і не один. У червні дві тисячі п'ятнадцятого року пожежна бригада отримала дзвінок про дим, що йшов із цього будинку, і хоч дим не рідкість для Калькути, цього разу все було інакше. Поліція вирушила на місце, навіть не підозрюючи, що ось-ось опиниться в осередку одного з наймоторошніших відкриттів в історії сучасної Індії. Тоді вони не знали, що відкриють двері до пекла, і що це пекло має людське обличчя. Будинок на Робінсон-стріт три виглядав добротно, масивні ворота, охайний фасад, велика площа, але його справжній стан був зовсім іншим. Усередині панував хаос, старі меблі, запорошені книги, сміття та затхлість. Релігійні плакати висіли всюди, а з кожної кімнати доносився приглушений голос американського телепроповідника. Він лунким шепотом проповідував про гріх, спокуту й кару, наче сам будинок молився безупинно, без емоцій, наче на автоматі. Це було лячно.
Після смерті матері в дві тисячі п'ятому році Дей став все більше віддалятися від світу. Спершу Парта поїхав до США, працював айтішником у престижній компанії. Дебджані викладала музику, її любили учні, але коли в батька діагностували туберкульоз, обидва повернулися додому і залишилися. Навіщо? Заради підтримки? Чи, може, з почуття обов'язку? Спершу все здавалося тимчасовим, але роки йшли, а вони так і не вийшли з цього дому. Обоє покинули роботу. Вони жили на оренду першого поверху і допомогу родичів. Але навіть родичі, ті, що мешкали в сусідньому крилі будинку, рідко з ними спілкувалися. Батько мовчазний, закритий, Парта сором'язливий та замкнутий, а Дебджані все частіше зникала у власному світі, граючи щось самотнє на старому роялі. У будинку було лише троє людей і два чорні лабрадори. Вони стали єдиними живими друзями родини. Але й це не врятувало Дей від занепаду. У якийсь момент релігія стала не просто вірою, вона перетворилася на нав'язливу ідею. Вони перестали виходити, не відвідували церкву, натомість щодня дивилися проповіді, надсилали пожертви. У якийсь момент перестали навіть відкривати двері. Зовні все виглядало терпимо, але зсередини це був інший світ, темний, запилений, застиглий у часі. Вісім років у добровільній ізоляції, без гостей, без свят, без сміху, тільки фанатична віра, занепад, мовчання і три тіні, які блукали по кімнатах, і ніхто з сусідів не наважувався втрутитися. Так було до літа дві тисячі п'ятнадцятого року. Усе змінив випадок. Густий дим, що піднявся з вікна на другому поверсі, дзвінок до поліції та відчинені двері, які впустять світ у морок. Поліція прибула на місце о п'ятнадцятій двадцять. З вікон на другому поверсі йшов густий сивий дим, спершу подумали, що це пожежа. Коли відчинили двері, їх зустрів Парта Дей. На ньому був старий одяг, він здавався розгубленим. На подив він навіть не помічав диму, це насторожило. Усередині все виглядало дивно. Дім був одночасно захаращений і порожній, скрізь пил, книги, церковні проповіді на повторі, а ще важке відчуття, що тут щось не так. Джерело диму знайшли швидко, ванна кімната на першому поверсі. Двері були замкнені зсередини, їх виламали. Те, що побачили, неможливо було забути. У ванні лежав обвуглений труп. Тіло було згорблене, руки стиснуті, а поруч пуста каністра з-під бензину. На підлозі записка: «Я йду з цього світу з власної волі, ніхто не винен. Мені сімдесят сім. Благословляю всіх. Прощавайте. Парта, люблю тебе».
Тіло належало Арабіндо Дей, батькові. Експертиза підтвердила, почерк його, слідів насильства не виявлено. Це було самогубство. Але чому? І чому Парта нічого не знав про наміри батька? З першого погляду це могла б бути особиста трагедія самотнього старого, але щось не складалося. Записка згадувала лише Парту, про Дебджані жодного слова. Де вона? Чому не з'явилася навіть після смерті батька? Після вивезення тіла поліція вирішила не поспішати з висновками. Було занадто багато дивного, і тому вони призначили Парті психіатричне обстеження, а також планову перевірку дому. Те, що здавалося замкненою справою, щойно почало розкриватися, наче хтось відкрив маленьку щілину в темряву, і вона, подивившись назад, почала втягувати всіх всередину. Після поховання батька Парта ще більше замкнувся. Він не дозволяв поліції заходити далі вітальні, проводив більшість часу у своїй кімнаті, відмовлявся від розмов, зовні спокійний, але в погляді була порожнеча. Його поведінка була настільки дивною, що лікарі кваліфікували його як потенційно небезпечного для себе. Тож його доправили до поліцейської дільниці не з метою арешту, а задля підтримки. Там він нарешті заговорив. «Я, можливо, зробив те, що законом вважається злочином, але я зробив це з любові до сестри і до собак», – прошепотів він. Після цих слів поліцейські завмерли. Не було крику, не було сліз, лише спокійна, але моторошна щирість. Начальник поліції одразу зрозумів, тут ховається щось страшне. Оперативна група повернулася на Робінсон-стріт три вже з ордером. Вони знали, куди йти. Кімната, до якої Парта не пускав нікого. Темна, задушлива, із завішаними вікнами. Запах ударив у ніс ще до того, як відчинили двері. Всередині було сміття, бруд, залишки їжі, розкидані записки і кістки. На ліжку, акуратно вкритий ковдрою, лежав повністю одягнений скелет. Це була Дебджані. Поруч ряд плюшевих іграшок, пил і тиша. Кістки собак, обох лабрадорів, лежали в ногах ліжка. Тіла перебували в кімнаті понад півроку, і всі ці місяці Парта спав поруч. Поліція була в шоці не від запаху, не від вигляду, а від того, з якою любов'ю все було збережено. Їжа, яку Парта приносив сестрі, залишалась на підлозі. Її він одягав, мив, вкривав щодня, ніби вона жива. Його не заарештували, його відвезли до психіатричної лікарні.
Цей дім не просто ховав смерть, він виховував божевілля. Після затримання Парта повністю замкнувся в собі. У поліцейській дільниці він не їв, не відповідав на запитання, не спав ночами, лише безупинно шепотів молитви, просив Ісуса і Марію врятувати його. Коли слідчі почали вивчати будинок, вони знайшли сотні записок, розкиданих у банках, коробках і навіть між сторінками Біблії. Це були щоденники. З них стало зрозуміло, родина Дей не просто мовчала, вона спілкувалась записками. У цих нотатках трагедія написана шматками. Парта писав про сварки з матір'ю, про те, як вона примушувала його одружитися, як звинувачувала в безплідді і бездарності. Він був пригнічений, відчував себе нічим. У цих рядках читалась не просто образа, безповоротна втрата гідності і дивна залежність від сестри. В одній із записок він натякав, що між ними були не лише родинні почуття. Щоденник батька більш чіткий, логічний. Арабіндо планував продати будинок, розділити гроші між дітьми, але смерть дружини підірвала все. Він теж замикався в собі, все більше вірив у прокляття, усе частіше писав про випробування від Бога. Він вірив, що родина очищується через страждання, що Дебджані обрана. Після смерті собак Дебджані впала в депресію. Вона вірила, що будинок одержимий і що лише постом можна зняти прокляття. Вона відмовилася від їжі. Смерть прийшла поступово, тихо. І ні Парта, ні батько не втрутились. Вони дозволили їй померти. Це не було вбивство, але чи не є злочином байдужість? Ізоляція зруйнувала їх, зробила їхні страхи реальністю. Усе, що залишилось – кістки, записки і біль. І хоча Парта вижив, щось у ньому вже було мертвим. Його погляд не ловив світла, він не кричав, лише просив, щоб у нього не відбирали сестру. Громадськість була приголомшена. Історія, яка спершу виглядала як сумне самогубство літнього чоловіка, обернулась у справжній національний шок. Індійські медіа охрестили справу справою скелетів. Фото з місця події облетіли країну. Ліжко з тілом, ляльки на узголів'ї, покинута ванна з обгорілим тілом батька. Кожен елемент, мов кадр із жахливого фільму, але це було не кіно. Журналісти брали інтерв'ю у сусідів, які жили в сусідньому крилі будинку. Виявилось, що за останні вісім років ніхто з родини не спілкувався з ними. Вони бачили, як раз на тиждень охоронець приносив продукти і залишав біля дверей, але що відбувається всередині, не знав ніхто. Виявляється, стіни не завжди тонкі, інколи вони мовчать навіть тоді, коли за ними смерть.
Парту офіційно не звинуватили у вбивстві. За законом він порушив норми санітарної безпеки, приховав смерть родички, наражаючи на небезпеку інших. Йому призначили примусове психіатричне лікування. Експерти дійшли до висновку, у нього психоз із ознаками релігійної обсесії та розладу прив'язаності. Іншими словами, він більше не бачив меж між реальністю і уявою. Після курсу медикаментозного лікування Парта став мов інший. Через тиждень він уже розповідав лікарям про своє життя, почав згадувати минуле, навіть говорити про Бога без агресії. Його передали на піклування до релігійного центру при монастирі, де він почав допомагати по господарству, організовував свята, жив наче нове життя. Усе виглядало так, ніби світ дав йому другий шанс. Він продав будинок на Робінсон-стріт три, переїхав до квартири на одинадцятому поверсі в районі Ваткунджі, сучасному районі Калькути. Ніхто більше не згадував про дім жахів. Місце, яке лякало місто, знову стало житлом, але Парта він ніколи не забув, бо є речі, які не залишають нас, навіть коли ми тікаємо від них. Здавалося б, історія наблизилась до завершення. Парта в новому домі, під опікою, стабілізований. Він більше не спав із мертвими, не шепотів на вухо скелету, не годував примар. Та його очі ніколи не дивилися в майбутнє, лише в тінь минулого. У лютому дві тисячі сімнадцятого року, за два роки після трагедії, Парта написав у соціальних мережах: «Краще запалити свічку, ніж клясти темряву». Це здавалося знаком надії. Можливо, він і справді змінився. Можливо, тепер усе буде інакше. Але вже наступного дня вогонь знову охопив його життя. Цього разу буквально. З вікон квартири на одинадцятому поверсі знову здіймався дим. Сусіди викликали пожежників, і коли ті увірвались до оселі, то відчули жахливе дежавю. У ванній тіло Парти, саме там, де колись помер його батько, у тій же позі, без записки, без слів, лише тиша і запах бензину. Поліція не сумнівалась, це було самогубство. Ніхто не чув криків, не було слідів насильства, лише холодне рішення людини, яку давно не тримав цей світ. Він не залишив жодних пояснень, можливо, вважав, що все вже давно написано.
Так завершилась історія родини Дей. Більше ніхто з них не залишився в живих, їх більше не стримувала пам'ять, не мучили прокляття, не мучили ілюзії. Усі троє – мати, батько, донька і син – зникли в тіні власного дому. Їх знищила не фізична сила, не злочинець, а самотність, відірваність від реального світу і невміння просити про допомогу. Це була тиша, яка вбивала повільно, рік за роком, і яка врешті пожерла всіх. Після смерті Парти історія дому жахів знову спливла в заголовках. Люди приходили до старого будинку на Робінсон-стріт три, фотографувалися біля воріт, ставили свічки, деякі зі співчуттям, інші через жагу до сенсацій. Крамниця навпроти, яка продавала чай, почала заробляти у десятеро більше, всі хотіли поглянути на місце трагедії. Але мало хто замислювався, що справжня трагедія не в моторошних скелетах, а в тому, що ніхто не простягнув руку допомоги тоді, коли вона була потрібна. Психологи, які працювали з Партою, одноголосно заявили, він не був злим, він не був жорстоким, його зламала тиша, самотність і глибокий непропрацьований біль. Його прив'язаність до сестри була хворобливою, але водночас щирою. Вона була єдиним джерелом тепла в його світі, а коли зникла вона, він тримав її присутність настільки сильно, наскільки дозволяла зламаність його свідомості. Соціальні служби Індії після цього випадку почали переглядати політику щодо ізольованих сімей, говорили про важливість превентивних програм, моніторингу психічного здоров'я, про необхідність виходити за межі статистики і бачити конкретних людей. Але для родини Дей було запізно. Те, що залишилося після них, це нотатки, сотні листочків, наповнених тугою, болем, параноїдальними релігійними роздумами, сторінки, де брат пише сестрі «Я вірю, що ти повернешся, я чув, як ти дихала вночі». Записи, де батько переконує себе, що його дружина все ще поруч. Це не були щоденники, це була молитва, написана розбитими душами. І в цій молитві звучала одна головна тема – страх бути покинутими. Можливо, саме цей страх і змусив їх тримати мертвих у живих кімнатах, змушував годувати привидів, одягати тіла, тримати тишу і не пускати світло у свої стіни.
Коли справу офіційно закрили, будинок на Робінсон-стріт три продали новим власникам, стіни перефарбували, меблі замінили, сліди знищили. Але ті, хто знав, що сталося в цих кімнатах, кажуть, що там щось залишилося. Не привиди, не прокляття, а відлуння болю, що не минає. Бо стіни, які чули молитви до мертвих, не можуть просто мовчати. Цей випадок змусив багатьох індійців замислитися над питанням, яке зазвичай замовчують. Що таке справжнє божевілля? Це тоді, коли чуєш голоси? Чи коли роками мовчиш у присутності тих, кого любиш? Коли обираєш мовчати замість кричати про допомогу? І що страшніше, вбити когось, чи дозволити людині померти у тебе на очах, нічого не зробивши? Можливо, Парта був винен, можливо, ні. Але головне, він був сам. Самотність убиває не гірше за ніж. Вона приходить не ззовні, а повільно росте всередині, і коли стає достатньо великою, починає керувати кожним твоїм рішенням. Родина Дей не зникла за один день, вони гасли повільно, рік за роком, ізольовані від світу, втоплені в релігійному фанатизмі, параної, спогадах. Вони не витримали тиску власної реальності. Коли померла мати, розсипалася структура, Арабіндо більше не вірив у життя, Дебджані втратила сенс, Парта тримався найдовше, але навіть він зламався. Це не просто історія про скелети в шафі, це історія про людей, яких ми не помітили, яких було легко ігнорувати, бо вони не заважали, бо були тихими. Але саме тиша інколи кричить найгучніше, і саме вона врешті поховала ціле покоління. Усі ми трохи Парти, у кожного з нас є кімната, в яку ми не пускаємо інших, і кожному з нас потрібно, що хтось постукав. Парта не був чудовиськом, він був людиною, яка втратила все, крім прив'язаності. Він тримався за любов до сестри, хворобливо, одержимо, але щиро, і водночас мовчав. Релігія, ізоляція, мовчання стали йому стіною, яка перегородила вихід. Ми часто говоримо про зло, як про щось зовнішнє, але в цій історії зло прийшло у формі тиші, байдужість сусідів, відсутність інтересу, порожні вікна, за якими помирали душі. Вони кричали, але беззвучно, і ніхто не почув. Суспільство має вчитися розпізнавати біль не лише за криками, а й за мовчанням. Дивні сусіди – це не привід для жартів, а привід для турботи. Запитання «як ви?» може зупинити чийсь внутрішній обвал. Іноді ми – останній шанс для когось не впасти у безодню.
Якщо ця історія змусила вас задуматись, поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал. І як завжди, до зустрічі в наступному відео, а до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.